У нас продовжує працювати майстер по каміну і плиті. Ось це, що вийшло вже зробити. Такий якби зовнішній вигляд. От. І ось тут теж прийшлось трошки переробляти, тому що приїхали ізразці, якими має декоруватися камін і плита, і вони виявилися не того розміру, які за проєктом мали бути. Тому тут передня стінка якби підрізалася, ось тут підрізалося, тут відповідно теж підрізалося, тут підрізалося, ну і тут, мабуть, теж трошки. Тобто вугол, спочатку вугол мав бути ось тут, а тепер вугол, виходить, буде ось тут. Тобто на приблизно 2 см буде менше. От. Получилося так, що наша дровниця ширша за саму топку. Відповідно, тут прийшлось досить гарно вкладати арматуру і вкладати уголок для того, щоб така топка трималася. Тут уже прокладена труба, ось там вона лежить. Це труба, яка буде подавати повітря. І розпочали робити вже плиту. Це зольник. Ось так виглядає. Получається, що тут шамотна цегла для того, щоб з часом лопаткою, коли будеш загрібати попіл, щоб вона якби не стесувалась, ніби як вона більш міцна, ніж червона. От. Тут все якби по уровню. Тут закріплена рулетка, сантиметр до міліметра. Ось тут так вийшло, що дверцята, які мають бути тут, вони требують ось такої підкладки приблизно в 2 см, і треба нарізати так кирпич, щоб покласти на таку висоту. Ну, але потихеньку рухаємося. Також уже в нас є дирка тут для димоходу. Це у нас таке якби закріплення плити. Зверху лежить труба, яка закріплює цю плиту. Ну, це тимчасовий якби варіант, поки нема підпорки. І там теж дві дирки.